Польський додаток, який платить вам кошти за ваші відгуки, відео, звичайні пости та фото. Акцент, звичайно, на відгуках. Ось люди знімають відео, пишуть відгук, і все, йдуть лайки, перегляди. Також можна відмічати місце. І натискаєте, припустимо, і переходите на сайт або ось в Гуглі, де можна це знайти. В додатку дві мови, англійська і польська. Ось я заходжу на свій профіль. Також є підписники, ваші публікації. Ось я публікую в більшості свої пости. Так, ось є відгук у мене також. І додаток оплачує за перегляди. Починає платити, коли вже відео набрало чи ваш пост 250 і більше переглядів. Так, зверху натискаємо, дивимося статистику. Ось. І вже в мене є 18,97 злотих. Це чисто за перегляди. 1000 переглядів 5 злотих. Це за відео. За фото та за пости просто відгуки оплата менша. Але немає різниці, чи відео відгук у вас, чи відео пост, оплата та сама. Головне, що відео. Так, зеленим це вже скільки я заробила, синім це вже коли будуть стояти вони на вивід. Далі, реферальна програма. За кожного реферала ви отримуєте 1 злотий, також 10% від його прибутку. Тобто людина заробила 100 злотих, ви отримаєте 10 злотих. Це, ну, дуже хороші виплати, якщо переводити на гривні, так? Далі. Вивід від 100 злотих. Також при реєстрації ви будете вказувати рефера. Буду дуже вам вдячна, якщо вкажете мене. Так, S в кінці. І ось дивіться, за це вам дають 10 злотих на рахунок. Вони також будуть виводитися разом з тими вашими заробленими коштами. Є ще такий нюанс, невеличкий, але це не проблема. В Україні завантажувати цей додаток потрібно через Google. Просто вводьте в пошуку і вам виб'є. Далі, ось я скачувала через цю програму, мені ця програма завантажилась, я в ній не реєструвалася, я як анонім і завантажила Білін. І без проблем, без VPN я працюю в цьому додатку. Якщо ви любите знімати відео, можливо, ведете тіктоки, ютуби, я так само цим займаюся, я просто на Білін дублюю свої відео. Також відгуки. Відгуки можна робити про будь-що. Дуже багато є відгуків про Тему, Amazon, різні китайські магазини. Ось просто фірма, бачите, Bosch, може бути просто назва, ось фільми, будь-що ви можете робити відгук. Подивилися фільм, прочитали книгу, сфотографували, ну, краще відео зняти, звичайно, від 3 секунд вже відео. Менше 3 секунд не завантажується. І все, написали відгук і дивитесь на свої перегляди.